Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати яблучний панкейк. Це відмінна страва на сніданок, що подається з медом, горіхами, фруктами або джемом. Для приготування нам потрібні наступні інгредієнти: сто грамів вівсянки, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, два яйця, двадцять п'ять грамів рослинної олії, двадцять п'ять грамів цукру, одна друга чайна ложка кориці, дрібка солі, дев'яносто грамів борошна, сім грамів розпушувача тіста, одне яблуко. Висипаємо вівсянку у миску, заливаємо її молоком, перемішуємо і залишаємо набухати на п'ятнадцять хвилин. У миску з борошном засипаємо розпушувач тіста та корицю. Все розмішуємо. Яйця збиваємо за допомогою виделки, всипаємо цукор і перемішуємо. Далі додаємо олію, знову розмішуємо. Додаємо дрібку солі. Після цього до вівсяної маси додаємо яєчну, а також всипаємо борошно. Все добре розмішуємо, залишилося додати натерте на грубій терці яблуко. Після змішування наше тісто на панкейки готове. Суху поверхню невеличкої пательні нагріваємо, після чого виливаємо ополоник тіста, щоб воно заповнило все дно. Смажимо панкейки з обох боків до золотистої скоринки, але вогонь повинен бути невеличким. Як зрозуміти, що панкейк з одного боку вже готовий? Є невеличкий секрет, коли ви бачите бульбашки на сирій поверхні і трошки підсохли края панкейка, це значить, що пора перевертати виріб. І смажимо з другої сторони до золотистого кольору. Таким чином смажимо всі панкейки. Ще раз нагадую, пательня повинна бути суха, адже рослинна олія вже є у тісті. На відео я перевертаю панкейки виделкою. Взяла, що попало під руки, але краще робити це лопаткою, так набагато зручніше. Випікаємо виріб, поки тісто не закінчиться. Тільки погляньте, яка гора панкейків у мене вийшла. Їх десять штук. Я їх обклала грецькими горіхами, зверху прикрасила шматочками бананів та полила медом. Але можна використовувати для прикраси будь-що – нутеллу, заварний крем, джем тощо. Панкейки всередині дуже пухкі, пористі, м'ягенькі, на смак вони чудові.
У міру солодкі і просто тануть на язиці. Щиро раджу приготувати такі панкейки при нагоді. Це буде один з найкращих сніданків для вашої сім'ї. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!